Якщо ви хочете попрацювати над м'язами преса, підтягнути проблемні зони, зміцнити м'язовий корсет і позбутися зайвих кілограмів в області живота і боків, то це тренування для вас. Вправи будемо виконувати без відпочинку і живіт горітиме в кінці тренування. Ляжте на спину, зігніть ноги в колінах та складіть руки на грудях. Почніть відривати поперек, спину та плечі, виконуючи підйом корпусу. При цьому таз і стопи знаходяться в стабільному положенні. Робота йде за рахунок м'язів живота. Такі підйоми корпуса допоможуть прокачати не тільки верх преса, але й весь кор в цілому. Схрещені на грудях руки трохи полегшують навантаження, просунуті ж можуть завести руки за голову і виконувати підйоми корпуса. Нам залишилось з вами зробити два повторення і переходимо до наступної вправи. Лягаємо на спину, ноги зігнуті в колінах, стопи на невеликій відстані одна від одної. Руки зведіть разом і витягніть перед собою. Відірвіть від підлоги голову і лопатки, напружуючи прес. Руками потягніться вперед, витягуючи їх між колінами. Виконайте 3 динамічних пульсації і поверніться у вихідне положення. Йде прокачування прямого м'яза живота, окреслюються кубики, проступає рельєф, мускулатура стає сильнішою і витривалішою. З меншою інтенсивністю навантажуються інші частини преса. Робимо останнє повторення і переходимо до наступної вправи. Залишаючись в положенні лежачи, підніміть прямі ноги під кутом 45 градусів вгору. Тепер підніміть голову, напружуючи м'язи живота. Витягніть прямі руки уздовж корпуса і виконайте ними пульсуючі рухи вверх-вниз. Не розслабляйте м'язи живота і не опускайте голову, тримайте прес в постійній напрузі. Для спрощення вправи трохи зігніть ноги в колінах. Ця вправа для преса допоможе вам накачати кубики на животі та прокачати кор. Ще залишилось 4, 3, 2, 1. Молодці, до наступної вправи. Лягаємо на спину, руки заведіть за голову, ноги підніміть вгору і зігніть в колінах. Підніміть голову і лопатки вгору, як при класичних скручуваннях. І зафіксуйте положення, напружуючи прес. Тепер по черзі опускайте кожну ногу вниз, торкаючись підлоги, немов робите невеликі кроки. При цьому прес залишається напруженим, а корпус нерухомим. Вправа задіює нижню частину преса, прямого м'яза живота і опрацьовує косі м'язи преса. Переходимо до наступної вправи. Ляжте на спину, руки покладіть за голову. Підніміть голову і лопатки, а також підійміть прямі ноги вгору і зафіксуйте це положення. Тепер по черзі опускайте кожну ногу вниз, при цьому не торкаючись підлоги. Прес тримайте в напрузі, але сильно не скручуйтесь в корпусі. Ця складна вправа опрацьовує всі м'язи живота, але особливо ефективна для нижніх м'язів преса, що дозволяє позбутися від проблемних зон в цій області. У нас з вами залишається ще два повторення.
І прес, і живіт вже палають. До наступної вправи. Залишаючись на спині, руки вздовж тіла, підніміть ноги на 45 градусів. Тепер виконайте зворотні скручування, згинаючи ноги в колінах і піднімаючи таз вгору в кінцевій точці. Повертаючись в початкове положення, не кладіть ноги на підлогу, а повторіть рух знову, згинаючи коліна, а потім випрямляючи ноги і піднімаючи таз у верхній точці. Ця відмінна вправа для опрацювання не тільки нижніх м'язів преса, але також всього живота, кора і зміцнення всього тіла. Залишаючись на спині, покладіть руки за голову, ноги підніміть на 45 градусів. Тепер підніміть голову та верхню частину спини від килимка, напружуючи прес. Поперек залишається на підлозі протягом всієї вправи. Одночасно підтягніть ноги до себе та спробуйте торкнутися ліктями колін. Поверніться у вихідне положення і розігніть ноги в колінах. Цей ускладнений варіант скручування дозволяє одночасно опрацювати верх і низ преса, активуючи кровотік, стимулюючи жирозжигання і зростання м'язів. Молодці! Переходимо до останньої вправи. Ляжте на спину, підніміть ноги та зігніть у колінах під кутом 90 градусів. Підніміть руки вверх. Тепер опустіть ліву руку за голову, одночасно випрямляючи праву ногу. При цьому ногу не опускайте на підлогу. Поверніть назад, тепер праву руку опустіть за голову, а ліву ногу випряміть. Виконуйте рухи по черзі у спокійному темпі. Вправа розвиває координацію рухів, опрацьовує нижню частину преса та зміцнює весь кор. Якщо ви намагаєтесь позбутися жиру на животі, дефіцит калорій відіграє ключову роль. А додавши тренування, ви схуднете завдяки невеликим змінам, які приведуть вас до мети. Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. До зустрічі на нових тренуваннях!